Вітаю на нашому YouTube-каналі туроператора Альянс. Сьогодні наша розмова піде про готель Домес Норуз Касандра. Розкішний курорт, створений виключно для дорослих, розташований на півострові Касандра в Халкідіках і розташований всього в 600 метрів від жвавого села Ханіоті та 92 кілометри від аеропорту Македонія в Салоніках. Курорт розташований поблизу багатьох жвавих пляжних барів, неймовірних пляжів і галасливих нічних клубів Халкідіків. Він також може похвалитися двома фірмовими ресторанами та фірмовими суші-баром і коктейль-баром, щоб задовольнити будь-які потреби клієнтів. Крім того, на території є єдиний плавательний басейн, повністю обладнаний шезлонгами та парасольками преміум-класу, а також пляжний бар біля басейну та на пляжі. Готель дуже новий, сучасний, дуже з великою і красивою територією, сучасне оздоблення номерів, дуже гарний пляж, пляж, який відмічений блакитним прапором із кришталево чистою бірюзовою та блакитною водою. Цей готель, напевно, рахується один із кращих готелів рівня 5 зірок, і дуже велика його перевага, що цей готель тільки для дорослих. Якщо у вас виникнуть будь-які питання, прохання під цим відео, ви можете їх нам задати.